Фріланс — це ідеальний варіант для тих, хто має обмежений час. Тут ви можете обирати ті проекти, які потребують мінімум вашого часу, і самостійно вибудовувати свій робочий графік. Головне що? Головне — результат. Є компанії, які шукають співробітників на часткову зайнятість або проектну роботу. Це може бути дистанційна робота або виконання конкретних завдань. Все можливо, але чесно вам скажу, вам прийдеться пошукати. Звичайно, все залежить від того, в якій сфері ви шукаєте роботу і наскільки гнучкими ви можете бути. Існує безліч напрямків, де ви можете працювати як фрілансер. Наприклад, копірайтинг і контент-менеджмент, переклади та редагування текстів, графічний дизайн, веб-дизайн, розробка вебсайтів, персональний асистент, SEO, маркетинг, SMM-менеджер, бухгалтер ФОП. І ще насправді набагато більше. Завдяки розвитку віддаленої роботи стало можливим працювати з будь-якої точки світу, лише маючи доступ до інтернету. Тож ваша задача — організувати правильно свій графік, виділити ті декілька годин, які ви можете присвятити своєму професійному життю, і вперед.